Чому нам важко буває прийняти якісь зміни, навіть якщо вони стосуються чогось кращого, нам важко прийняти якесь рішення, через яке в нас буде краще життя чи щось таке. Ну, це не тільки через те, що ми там якісь ліниві чи ще щось таке. В нас, в принципі, в системі в нашій організму є таке поняття, як гомеостаз, так? Це коли система намагається зберегти сама себе, зберегти в тому стані, якому вона є. Там це в основному в біології. З уроків біології, можливо, пам'ятаєте, що це така система, яка закрита, вона намагається зберегти саму себе. Там кров'яний тиск, ну, такі важливі <laughs> функції організму, так? І є поняття в психіці, є поняття, яке можна віднести до психіки, є таке поняття гомеорез. Це не тільки коли психіка намагається бути, типу, закритою системою, зберігати свої функції, а ще і, типу, трошки адаптується. Тому коли ви будете <laughs> робити зміни, ви не бійтеся те, що у вас все повалиться. Важко, так, важко приймати якісь рішення, але це може бути більш адаптивне на майбутнє рішення, яке вам допоможе щось вирішити, якісь проблеми. От чому, наприклад, коли клієнти приходять до мене, так, буває важко, що клієнт начебто розумом розуміє, так, але прийняти не може. <laughs> Тому ну, не може прийняти, не може зробити, тому доводиться працювати, наприклад, там, з автоматичними якимись переконаннями, чи просто фізично перечекати, робити якісь вправи, да, там, які направлені на зміну поведінки або думок, і з часом вже, коли організм звикає до зміни, ви навіть можете, ну, типу, відчувати таку полегшення, що ви зробили щось і вам стало краще. Тому, коротше, не звинувачуйте себе <laughs> зарані і дайте просто собі час, час своєму мозку, час собі звикнути до змін, і все буде ок.